Крути, крути, вас не забути! Крути, крути, вас не забути! Крути, крути, вас не забути!
Крути, крути, вас не забути!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Слава героям Крут!
Слава героям Крут! Слава героям Крут! Слава героям Крут!
Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Одеська влада в черговий раз продемонструвала, що закони України і Конституція України для неї не писані. При допомозі своїх кишенькових партійок вони заявили про організацію контракцій проти акцій вшанування героїв Крут. І вчора при допомозі тиску на Одеський адміністративний суд заборонили наші заходи. В зв'язку з тим, для того, щоб не нагнітати ситуацію, ми перенесли акцію по вшануванню героїв Крут до пам'ятника Шевченка. Відповідно, сьогодні повідомили про це органи влади.
Господар України!
Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера, Шухевич, Герої України!
Слава Україні!
Героям слава!
Набір до студентського курення для того, щоб захищати Київ від більшовиків. Нагадаю, що в той час комуністи захопили майже весь схід України. Так, але не дивлячись на це, вони не могли піти прямо на Київ. Для цього їм потрібно було контролювати залізницю з півночі. Вони, більшовики, захопили станцію Бахмач у Чернігівській області. І для цього вони застосували всі методи та засоби. Згодом їм потрібна була станція Крути як важливий форпост на залізниці, яка веде на Київ. Хочу нагадати, що в ті часи війна велася саме на залізниці. Тому що залізниця, так би мовити, був найшвидший засіб пересування, який міг щось дати, якісь там військові бойові успіхи боку українців. Ну, як для бою там, де було на рівні сили 600 до декілька тисяч.
Але, на превеликий жаль, через недосвідченість студентського куреня при наказі відступу і неорієнтування